В Ужгороді 25 листопада відбудеться мій перший сольний концерт з великою програмою, де буде дуже багато цікавих українських пісень, пісень про карпатський наш рідний край, пісень про кохання і, звісно, про ті проблеми, які турбують наше суспільство. Буде багато пісень, які я вже виконував протягом, напевно, і 5 років, і 10. Ну, це декілька пісень, але буде повністю нова програма, будуть нові пісні. І таким чином я знову буду презентувати якби вже наживо для людей свій альбом, третій, який я випустив, який називається «Карпатський чардаш». І, звісно, будуть пісні, ті, які турбують якраз зараз нас, які повинні лікувати душі наших українців. Адже те, що відбувається на Сході, те, що відбувалося на Майдані, воно за один день не пройде. Спеціальні гості, звісно, що будуть. Це буде мій, якби можна сказати, хрещений батько в українській естраді, це народний артист України Іван Попович. Це мій кум, переможець 5-го сезону проєкту «Голос країни» Антон Копитін. Ну і буде нам підігрувати, і також буде, як і гість, супердрайвовий гурт «Рокаш», нами всіма знаний, нами любимий.